Це поселення носить назву КМС – колійно-машинна станція. Йому понад 40 років. Ці вагони виділялись як тимчасове житло для сімей залізничників. Та деяким з них понад 25 років довелося тут чекати свого постійного житла.
Доброго дня! Заходьте. Це наше нове житло. Проходьте, будь ласка. Це кімната моєї дочки. Хоч невелика, але своє. Біжить додому, говорю, мам, і так хочеться вже додому. До вагона вона так не спішила. Вона шукала подружки, де переночувати, де це, лиш би не вдома. Цю картину ми забрали з вагона. У нас там вона висіла прямо над нашим диваном. А зараз ми перенесли їх сюди. Ці квіти ми перевезли з вагонів. Там було мало місця, а тут вони зацвіли, аж ожили. Як ми ожили, так само і наші квітки ожили. Вже поставили кухню, все. Я зайшла, мене аж здушило. Неужели я живу як людина, чесно? 21 рік мені було тут, як сюди ми приїхали. 23 роки я родила першу дитину в 99-му році і вже двоє дітей. То у дитини була оця кімната, оця малесенька кімната, це була якби старшої дочки. А ця кімната на два вікна, це було нас з сином. Це у нас син, цей диван стояв під вікном і наш диван, і маленький-маленький прохід. Митися нам не було де. Милися ми в тазіку. Набирали воду, гріли кипятильничком у відрі і один після одного мили, щоб навіть зекономити ту воду. Знаєте. Оце так ми прожили 25 років тут. Цей вагон на дві сім'ї. Комплекс житла, ми нікому нічого не розказуємо, де ми живемо. По-перше, знаєте, він весь гнилий, дуже, дуже воняло. Знаєте, от, криси навіть здихали у цьому перегородці, ми не могли до них забратися, мишами хоч воняло. Бо все гниле, все тухле. І навіть стидно було когось позвати. Одного разу, коли дитина вламала ногу, до нього всі прийшли друзі, то нам було стидно. Ми просто винесли їм на двір чай, а вагон згорів. І мала каже, ти попрощався з старою життю і почав нову. Вагон згорів. Вони горіли, мене серце не щемило. <laughs> Чесно, то що, ну, це все пройдений етап. Ми хочемо починати жити з нового листка.
Це одне з помешкань, в якому раніше проживала сім'я залізничників. Воно облаштоване в звичайному вагоні потягу. Люди десятиліттями тут жили, одружувались, народжували дітей. Сніжинки на вікнах та подібні інсталяції нагадують про те, що на кількох квадратних метрах у вагоні люди навіть влаштовували свята.
Наше предприятие, значит, вернее, предприятие, да, Усатьевская путевая машинная станция организована в 1980 году. Вот с тех пор были выставлены вагоны для временного проживания работников предприятия. Было у нас, конечно, очень много вагонов, 45 было жилых вагонов, но <clears throat> по мере того, как строилось жилье, квартиры распределяли для жителей вагонов. Последнее строительство было в 2005 году. Вот тогда было отселено 30 семей, после этого больше строительства не было. Тем людям, которые оставались в вагонах, 7 семей, для них в бытовом корпусе были переоборудованы, бытовой корпус был переоборудован под квартиры, под жилье.
Ми коли зайшли, нам стало легше дихати тут. Тож великі вікна. Нам обіцяли на Усатово построїти. Кожен рік нам обіцяли, обіцяли, і ми цими обіцянками жили. Ми боялися, вдруг ми хтось уйде, а хтось получить, і потім будемо, знаєте, кається. До цього ми не брали ні Новий год, ми ставили йолочку і на другий день її виносили, тому що було мало місця. Хочемо поставити йолку, хоч невелику, бо все одно діти чекають, і тим більше перший раз в цьому жильї хочеться свята.